Дорогі мої друзі, якщо ви полюбляєте домашню випічку, давайте приготуємо апетитні булочки з сиром та полуницею. Нам буде потрібно борошно, вершкове масло або маргарин, молоко, полуниця, сир кисломолочний, яйця, сухі дріжджі та крохмаль. Давайте почнемо. Для початку займемося тістом. Для цього нам потрібно в хвильовій нагріти молоко та трішки розтопити масло. В більшу посудину ми висипали просіяне борошно. Сюди ж додаємо нагріте масло, одне яйце, пакетик ванільного цукру. Також додамо півтори чайні ложки сухих дріжджів. Додаємо одну столову ложку цукру. Все гарненько між собою перемішуємо. Поступово додаємо тепле молоко. Замішуємо, друзі, тісто. Тісто, друзі, ми практично замісили. Тепер я сюди додала ще столову ложку олійки. Вимішуємо тісто орієнтовно до п'яти хвилин та залишаємо приблизно на сорок хвилин годинку, щоб наше тісто гарно підросло. Для нашої смачної начинки нам буде потрібно кисломолочний сир, яйце, крохмаль, цукор, звісно, полуничка та цукрова пудра. Кисломолочний сир перекладемо в більшу посудину, додамо яйце, цукор, перемішаємо до однорідної маси. Сир у мене м'ягенький, тож я перемішую ложкою. Якщо хочете більш однорідну консистенцію, збийте блендером. Така м'ягенька, гарна, солодка маса сирна у нас, друзі, вийшла. Полуницю, друзі, ми помили та нарізаємо її на маленькі шматочки. Підготовлену полуницю викладаємо в посудину, куди додамо кукурудзяний або картопляний крохмаль та цукор. Перемішаємо. Ось так чудово піднялось наше тісто. Руки ми змастили олійкою, відщіпуємо потрішки тіста та формуємо заготовочки для нашої здоби. Залишаємо постояти тісто ще хвилин десять-п'ятнадцять. За допомогою стаканчика ми зробили ось такі заглиблення. Я його вмокувала в картопляний крохмаль, ви ж можете просто в борошно. А тепер викладаємо сюди нашу підготовлену сирну масу. Викладаємо зверху нашу підготовлену полуничку.
Готуйте зі мною, це смачна весняно-літня випічка. Включили духовочку, вона вже нагрілася, тож відправляємо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів орієнтовно на двадцять хвилин. Така здоба у нас вийшла. Тепер для більш ніжного свіжого смаку я зверху викладу по пару шматочків свіжої полунички. Дамо за вашим уподобанням м'яту або мелісу. Притрушуємо цю смачну домашню випічку трішки цукровою пудрою та кличемо рідних до столу. Така випічка у нас з вами вийшла. Якщо рецепт сподобався, діліться, пригощайте, готуйте та чекаю вас на наступних відео.